Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центрі міста, в центральному міському районі. Робить фонтан, один із небагатьох по місту. Ще по вихідним на сорок четвертому кварталі.
Красиво, да?
Коли фонтан не робить, навіть важко здогадатися, що він тут є, так зроблено в плитах. По місту мало працює фонтанів, тому що проблеми з водою. Після підриву Каховки воду з Карачунів беруть на все місто. Раніше частина йшла з Каховки. От працює мало фонтанів. В місті біля, в день біля двадцяти градусів, вісімнадцять-двадцять. Дощів практично немає останній час.
Торгівля й тут йде. Торгівля в місті йде практично на кожних зупинках. Через зупинку це точно йде торгівля. Або дрібні приватники, або торгові точки з продажу овочів і фруктів. Частина проспекту для автотранспорту перекрита. Не весь, а частково перекритий він. Тільки ходить можна. Багато також тут кафе різних з помірними є цінами, але більшість доволі дорогі. Ну, центр міста. Це більш-менш середні ціни тут, як для центру, навіть невеликі.
Є тут будинки ще старі, до, навіть, мабуть, і дореволюційні, а є вже й багато і нових радянської, радянського будівництва. Ну і недавно також тут будували. Ну, центр міста, то тут більш-менш виглядає добре.
Не, бля, что делать, если проебали?
Підземні переходи тут капітально відремонтували, тут, біля ринку. Золото два дві тисячі шістсот за грам. Скупка мається на увазі. Ну і на цьому поки що все. До побачення.